Чернігівська область стоїть на межі можливого нового карантину. Про це повідомив на брифінгу Олександр Чепурний, головний державний санітарний лікар Чернігівської області.
Саме на період, осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять третього, весну двадцять четвертого року, по ретроспективному аналізу ми прогнозуємо епідемічний підйом захворюваності на кір. І саме формування імунного прошарку, перш за все, наших дітей, дасть можливість убезпечитись від цієї небезпечної хвороби.
Ця ситуація пов'язана з малою кількістю вакцинованих від кору дітей. Через ковід і війну значно знизився відсоток обов'язкових щеплень дітей у віці дванадцять місяців і шість років. У жовтні ж, за даними статистики, кожного року зростає кількість вірусних захворювань.
Станом на сьогоднішній день у нас проведено дві тисячі вісімсот шістдесят два щеплення, що складає двадцять чотири відсотки від запланованих, і, звичайно, це набагато мало, і це не формує якраз той імунний прошарок, який мінімізує ті негативні ризики, які можуть масово розповсюдити випадок цього захворювання.
Нагадаємо, що минулого тижня Олександр Чепурний, головний державний санітарний лікар Чернігівської області, підписав постанову, основним положенням якої є заборона невакцинованим дітям відвідувати заклади освіти. Олександр Ломако, виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови, на нараді міської ради негативно висловився стосовно неї.
Відчепіться від дітей. Ми цим займатися не будемо. Хочете, ставте на вході в кожну школу свого представника, хай він зупиняє дитину, там я не знаю, як ви це будете робити.
Як виявляється, така постанова дійсно є законною і може існувати, проте відсутній основний механізм її дії.
Будуть діти ходити в, до школи або в дитячі садки, про це рішення приймають керівники закладів навчальних. Вони несуть за це безпосередню відповідальність, вони несуть за це безпековий компонент. Ми не є тим органом, який буде не допускати напряму, але ми є той орган, який буде вказувати і саме акцентувати увагу на ризики і саме надію, надії посадових осіб, які мають бути у відповідності до діючого законодавства і Конституції України.
Ліків від кору не існує, тому єдиним можливим методом профілактики є щеплення. Аби не допустити критичної епідеміологічної ситуації, варто провакцинуватись.